Добрий день, любі четвертокласники! Зараз урок української мови, урок розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами будемо писати вибірковий переказ тексту «В гостях у весни». Ознайомимося з поняттям вибірковий переказ. Будемо вчитися самостійно складати план до даного тексту, збагатимо наше мовлення образними словами і словосполученнями, які відносяться до теми весна. Любі діти, рівно встаньмо і в довкілля вирушаймо. Щоб робота в нас кипіла, попрацюєм дружно, вміло. Девізом нашого уроку нехай стануть слова «активним і уважним будь, і про кмітливість не забудь, видумуй, пробуй і твори, фантазію і розум прояви». Пропоную урок почати загадкою. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина облетіла всіх вона, сповіщаючи весна. Так, дійсно, в зелені все довкола, і пасовища, і ліс, і поле, і струмочки до річки біжать, і ластівки гніздечка в'ють. Дійсно, настала весна. А яка вона весна? Давайте переглянемо ось малюночки, які ви бачите на екрані, і змалюємо її, назвемо її ознаки. Так, на ясному небі сяє сліпуче сонечко, задзюрчали веселі струмочки, вони срібляться від сонячних променів, але ще місцями лежить сніг. Крізь нього пробиваються перші весняні квіти. Навколо пахне весною. З приходом весни все змінюється, оновлюється. А з чого починається весна?
Весна починається з перших проталин, тоненьких паростків першої травички, з білосніжних пролісків, з танення криги на річках, з повернення з теплого краю граків, шпаків, жайворонків, з ласкавих теплих промінчиків сонечка. Навесні сонечко прокидається раніше. Теплі промінчики підганяють неслухняні струмки до матусі річечки. І хоч вони ще не так щедро роздають своє тепло діткам, птахам, рослинам, але сонечко дуже любить весну. Давайте пограємо в слова і за допомогою них відтворимо красу та своєрідність весни. Отже, весна яка? Весна зелена, гомінка, голуба, красива, квітуча, рухлива, дощова, похмура, сонячна, стрімка, дзвінка, ніжна, пахуча, вітряна. Які кольори першими з'являються у весняній природі? Першими в весняній природі з'являються світло-зелені, голубі, сині, жовті. А яким буває весняне небо? Весняне небо буває чистим, прозорим, лагідним. А чому його іноді називають усміхненим? Сонечко передає свій сміх, радість, весняний настрій. Природа прокидається і оновлюється. А як ви опишете зелень? Зелень на деревах ясна, прозора, ніжна, несмілива, тендітна. Які епітети можна дібрати до слів? Весна.
Прекрасна, юна, чудова, довгожданна красуня. А проміння сонця тепле, лагідне, щедре, ласкаве. А листочки ніжні, зелені, клейкі, маленькі, струмочки, веселі, прудкі, гомінкі. Дякую. За допомогою слів ми змалювали цю теплу, чарівну пору року. Далі ми будемо працювати над твором Сергія Мацюцького «Весна в лісі». Узнаємо, як змінився ліс з приходом весни. Пропоную вам здійснити невеличку подорож до весняного лісу і уявити себе його гостем. А тепер послухайте оповідання Сергія Мацюцького «В гостях у весни» і скажіть, які ж зміни в природі помітив автор. В гостях у весни Сергій Мацюцький. Ще ховаються по байраках сірі брили злежаного снігу, вночі морозець притрушує білою пудрою зелене листя осоки на болоті, а вже красується золотими сережками ліщина, і на пригрітих сонцем галявинах витикаються молодими стрілами трави.
У таку пору я поспішаю в ліс, поспішаю в гості до самої весни. Ранок теплий, сонячний, дихає свіжістю земля. Ніколи ліс не пахне так солодко й терпко, як у цю вранішню годину. Сльозяться крихітні струмки, шукають дорогу до річечки. Ліс живе передчуттям зеленої повені листя і трав. Він посвітлів, виграє новими кольорами, звуками. Чуєте? З вільшника долина голосна пісня. Приди, кум, чай пить, чай пить. Хто ж це запрошує пити чаю? Хто ж це запрошує пити чаю? Та це ж співочий дрізд. Він зовсім недавно повернувся з далекої Африки і тепер спішить повідомити про це ніжними трелями. Дрозда підтримують і зяблик, і шпак. Вони також радіють, повернувшись до рідного лісу. Синиця, яка ніколи не бачила заморських земель, дивиться на них з особливою заздрістю. Йду лісовою стежкою і скрізь бачу прикмети весни. Цілий день бродив я весняним лісом, а надвечір зяблик попередив мене, збирається дощ. На гарну погоду він співає веселу пісеньку, а перед дощем починає одноманітно рюмити. Що ж, пора і додому. Прослухавши даний текст, дайте відповіді на запитання. Куди повів тебе автор твору? Які ознаки ранньої весни описані у творі? Про яких мешканців весняного лісу розповів автор? Як поводить себе зяблик на гарну погоду і на дощ?
Добре, дякую. Поясніть, як ви розумієте подані слова і вислови. Байрак – це ліс у яру, в долині або яр, порослий лісом або чагарником. Брили – великі, безформні шматки каменю, землі, глини, льоду тощо. Вільшник – це зарості вільхи. Трелі – тремтливе, переливчасте звучання, утворюване швидким багаторазовим чергуванням двох суміжних звуків. Рюмити – плакати. Сльозяться струмки, витікають по краплині, сочаться, несуть обмаль води. Передчуття повені – неясне відчуття того, що може відбутися, настати. Виграє кольорами, переливається барвами, блищить, сяє, вирізняється яскравим кольором. А тепер попрацюйте з твором. Ви можете знову повернутися до його змісту. Запишіть в зошит вирази, якими автор розповідає про залишки потемнілого снігу, нічні заморозки, появу молодої трави, потік струмків, ліс, який скоро зазеленіє, кольори і звуки в лісі. Перевірте себе. Залишки потемнілого снігу – це сірі брили злежаного снігу. Нічні заморозки – морозець притрушує білою пудрою зелене листя осоки на болоті. Появу молодої трави витикаються молодими стрілами.
Потік струмків, сльозяться крихітні струмки, шукають дорогу до річечки. Ліс, який скоро зазеленіє, живе передчуттям зеленої повені листя і трав. Кольори і звуки у лісі виграє новими кольорами, звуками. До поданих іменників усно підберіть з твору прикметники. Також можете звернутися до тексту твору. Ранок який, в годину яку, струмки які, повені якої, пісня яка, дрізд який, трелями якими, лісу якого, земель яких, стежкою якою. Звіримо наші відповіді. Ранок який? Теплий, сонячний. В годину яку? Вранішню. Струмки які? Крихітні. Повені якої? Зеленої. Пісня яка? Голосна, весела. Дрізд який? Співочий. Трелями якими? Ніжними. Лісу якого? Рідного, весняного. Земель яких? Заморських. Стежкою якою? Лісовою. Отже, дітки, ми познайомилися з текстом. Ми з вами підібрали слова, вирази, які вживав автор у своєму тексті. Тепер перед нами завдання написати переказ. Давайте пригадаємо, якими переказами ми з вами уже зустрічалися. Є перекази докладні, є стислі, вибіркові і творчі. Сьогодні ми з вами пишемо вибірковий переказ. Від якого слова утворилося слово вибірковий? Вірно, вибирати або вибір. Як ви зможете пояснити, що означає термін вибірковий переказ? Для переказу вибираємо з тексту окрему його частину. Запишіть визначення в зошит. Вибірковий переказ – це переказ певної частини тексту.
Перед написанням вибіркового переказу перечитайте текст ще раз мовчки. Зверніть увагу на те, що саме розповів нам автор про красу весняного лісу і його мешканців. Завдання вибіркового переказу – опис краси весняного лісу та його мешканців. Для зручності перечитування тексту поставте на паузу. Після того, як ви перечитаєте текст, ту частину тексту, в якій розповідається про красу весняного лісу та його мешканців, подумайте, на скільки частин можна поділити цю частину, яку будете переказувати. Про що йдеться в кожній частині? За кожною частиною складіть і запишіть план. Пропоную такий план переказу. Перше. Ранок у лісі. Друге. Потік крихітних струмочків. Третє. Кольори і звуки у лісі. Четверте. Повернення птахів. П'яте. Прогноз зяблика. Попробуйте усно за даним планом переказати ваш текст. Перед написанням тексту давайте ми з вами зробимо зарядочку і трішки відпочинемо.
Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро. Біла скатертина й жито на столі, доки пісня лине, то живі і ми. На усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро.
Після того, як ви усно переказали свій переказ за планом, можете приступати до його написання. Але зверніть увагу на написання окремих слів і висловів, які ви будете вживати в своєму переказі. Сльозяться, м'який знак О, передчуття, пере, вільшник, шн, придикун, чай пить, чай пить. Через дефіс пишемо такі слова. Дрізд, і, Африка пишемо з великої літери, трелі з буквою Е, заздрість, ст, підвечір, під префікс, вечір корінь починаємо. Рюмити, плакати, тобто з буквою І. Давайте повторимо правила написання тексту. Перед тим, як починаємо писати текст, звичайно, ми тримаємося плану і дотримуємося теми. Вибираємо головне, відкидаємо другорядне. Пам'ятаємо про послідовність подій плану. Дбаємо про мовне оформлення. Якщо наш текст складається з 5 пунктів плану, ми можемо його показати в тексті 5 абзацами. Приступаємо до запису вибіркового переказу в зошит. Перечитайте ще раз текст. Чи сподобався він вам? Ви витримали його головну думку – краса весняного лісу, його мешканців? Тоді все добре. Наш урок закінчується. І хочу його закінчити таким віршем Наталі Красоткіної. Світло в лісі.
Найсвітліше в лісі ранньою весною. Ще немає листячка, а земля в цвіту. Тож давай пройдемося ми у ліс з тобою і красу побачимо радісну й просту. Глянь, летять метелики на весняні квіти, волохаті джмелики весело гудуть. Тож напоїм серденько ми красою, діти, хай весняні пахощі в душу увійдуть, щоб щиріше й лагідне наше серце стало, щоб несли ми в ньому ласку й доброту. Бо ж для щастя людям треба зовсім мало. Синє-синє небо і земля в цвіту. Дякую за урок. З вами була Близнюк Тамара Іванівна. Позитивного вам, гарного настрою!